Всім привіт! Вітаю вас у karpus bar. Сьогодні розповім і приготую, навчу все, що стосується хрещеного батька. Це один з моїх найулюбленіших коктейлів. Це коктейль в стилі Old Fashion. Є дуже багато на нього варіацій. Окей, починаємо з першої версії преміальний Godfather. Охолоджений змішаний стакан, лід, піка, колемо. Ви можете зробити цей коктейль в різних пропорціях. Моя улюблена пропорція – це чотири до одного. Тобто я наливаю шістдесят мілілітрів блендового шотландського віскі та п'ятнадцять мілілітрів лікера Берта Діма Абруццо. Це лікер амаретто, який зроблений з миндалю та кісточок абрикосу. Бокал Old Fashion, лід сфера. Проціжуємо. Хрещений батько готовий. Хм. Це дуже смачно. Коктейль збалансований. Він мені дуже нагадує по стилю Old Fashion. Він міцний, в міру солодкий і в міру пряний. Все дуже просто. Чому він пряний, ви можете запитати, хоча тут немає бітера. Тому що шотландський віскі трошки пряний. Він має такий трошки копчений смак. Миндальний лікер дуже вишуканий. Він має складний насичений смак солодко-гіркого миндалю і трошки теж гірких і ароматних абрикосових кісточок. Тобто це напій про деталі. Хоча він здається дуже-дуже простим, всього два інгредієнти, складно пояснити цей смак. Він ніби трохи солений, нагадує мені чомусь, може, чизкейк, якесь таке солодке солоне печиво. Мені хочеться пити його потрошку, смакувати цей коктейль. Тобто від ковтка до ковтка знаходити щось нове. Зараз я знаходжу якісь нотки, можливо, схоже на агаву. Наступний коктейль. Все те саме, але ми змінюємо скотч Блендовий на коньяк. Ви можете використовувати будь-який. Але я раджу те, що подобається вам. Саме зараз мені хочеться зробити на Фрапін ікс о. Чому? Тому що для мене це, як можна сказати, нове відкриття у коньяках. Тому що він дуже цікавий за свої гроші. шістдесят мілілітрів коньяку Фрапін ікс о. п'ятнадцять мілілітрів Берта ді Мамбаруца амаретто. Зазвичай цей коктейль робиться в пропорції сорок п'ять до тридцяти. сорок п'ять мілілітрів коньяку до тридцяти мілілітрів амаретто. Але мені подобається більша пропорція, де я краще можу відчувати смак коньяку і менше солодкого, дуже насиченого лікера амаретто. Бокал Old Fashion, лід сфера. Я достав сферу з морозилки за декілька хвилин, щоб вона трошки нагрілася, щоб коли я наливав коктейль, щоб вона не тріснула. Торкаюсь свого бокала руками, як я хочу, тому що це мій бокал, я в своєму барі, тому не переймайтесь. Звісно, якщо ви працюєте в професі-, в барі, то краще не робити отак от, тому що це може не сподобатись комусь з гостей, але мені ок. Процежуємо. Спробуємо. Дуже цікаво. Взагалі, я звик до цього коктейлю більш солодкі варіації, тому для мене шістдесят п'ятнадцять, тобто чотири до одного, трошки заміцна, хоча це те, що мені подобається. Коньяк ікс о набагато більш м- насичений у древесному смаку. То я відчуваю набагато сильніші смаки а, дубової діжки, а, може трошки, ну, є ваніль, і дуже подобається смак миндалю. Це дуже смачний Old Fashion на коньяку з миндальним лікером. Ваше здоров'я. Все. Наступний коктейль називається Big Boss. Великий бос. Це те ж саме, але з бурбоном. шістдесят мілілітрів мого улюбленого бурбону Michter's Bourbon і п'ятнадцять мілілітрів Берта. Берта Амаретто. п'ятнадцять.
Бокал вінтажний Old Fashion, лід сфера. Процежуємо. Big Boss готовий. Я відчуваю американську бочку. Американський дуб відрізняється від французького дуба. Він нібито більш сухий. Дуже смачний коктейль. Не хочеться про нього нічого розповідати, хочеться просто насолодитись цим коктейлем. Але все ж таки скажу, що ще не один, а може навіть ще не один десяток раз повернусь до цього коктейлю. А зараз ми приготуємо Godfather. Вперше цей коктейль з'явився в барній книжці тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Що ж, він готувався в пропорції один до одного, одна унція горілки, одна унція миндального лікеру. І я його приготую в тій самій пропорції, що я і готував минулі коктейлі. один до чотирьох. Але ви можете підготувати один до двох, тобто п'ятдесят мілілітрів горілки, двадцять п'ять мілілітрів, а, миндального лікеру. Або один до трьох. сорок п'ять мілілітрів горілки, п'ятнадцять мілілітрів лікеру. У нас буде шістдесят мілілітрів горілки, п'ятнадцять мілілітрів миндального лікеру. Що ж, поїхали. Я використовую водку Ніка, шістдесят мілілітрів горілки і п'ятнадцять мілілітрів миндального лікера. Я використовую Берта Діма Маруццо. Прикрашається коктейль цедрою апельсина. Я його приготую заздалегідь. Бокал Double Old Fashion, лід сфера. Процежуємо. Вижимаємо цедру апельсина над бокалом. Провести цедрою по краям бокалу і відправляємо її в бокал як прикрасу. Хм. А цей коктейль — це ідеальний спосіб для того, щоб продегустувати Чистий смак миндального лікеру. Тобто гарна преміальна горілка, вона не має якогось неприємного спиртового смаку. Тому вона зовсім не відволікає увагу від смаку миндалю. От, це як міцний міндальний лікер вийшов. З цедрою апельсина дуже ароматною, яка приємно підкреслює смак миндалю. Це смачно. Якщо вам подобається миндальний лікер і міцні коктейлі, то це коктейль для вас. Якщо вам не подобаються міцні коктейлі, ви можете змінити пропорцію на будь-яку один до одного, або ви можете навіть спробувати більше миндального лікера, ніж горілки, якщо вам подобаються дуже солодкі а, коктейлі. Що ж, ваше здоров'я. Зараз я приготую знов ті самі чотири коктейля, але з дешевим лікером амаретто і з дешевими інгредієнтами. Так, що ж, нагадаю, у нас є дешевий бурбон, ну він не дуже дешевий, я його купив по акції за чотириста гривень, зараз він коштує сімсот, тому це, ну, бурбон дешевим не буває. Дешевий скотч, він дешевий, дешевий бренді, це український, з Одеси, дешева горілка, первак і дешевий миндальний лікер. Зараз ми приготуємо а, ще чотири, чотири дешевих лікера. Окей. Приготуємо їх одночасно. Що ж, в кожен бокал по п'ятнадцять мілілітрів. шістдесят мілілітрів бурбона. Взагалі, якщо ви робите а, цей коктейль з не дуже якісного алкоголя, то я вам раджу використовувати іншу пропорцію. Тобто беріть а, більше миндального лікера, щоб цукор трошки перекривав смак не дуже якісного алкоголю. Але це все одно за вашим бажанням. Тож, я буду для чистоти експерименту робити за тою самою пропорцією. Тож, шістдесят мілілітрів бурбону. Це в нас буде Big Boss. Далі. Скотч. Це в нас буде хрещений батько. Цей коктейль називається а, не французький зв'язок, тобто не French Connection, тому що French Connection робиться тільки на коньяку. Український коньяк це не, це не коньяк, це бренді. Якщо ви робите з бренді, це називається Godson. Хрещений син, я не знаю, що це означає. Коротше, це <laughs> не батя, це синок. Тому що <laughs> батя на коньякі. Так, і останній з цих чотирьох це хрещена мати. Я використовую горілку первак. Так, додаємо лід, я використовую лід дзвіночок.
Треба буде потренуватися потім. Так, з чого би почати? Почнемо з класики. Хрещений батько. Хм. Трошки відрізняється, звісно, миндальний смак. Цей миндальний лікер мені схожий на якесь таке печиво десертне, не знаю, чи дуже, ну, як випічку, таку дуже солодку. Ем, можна трошки менш солодку сторону смак, менш збалансований характер смаку. Тому я не жалію, тому що я використав всього п'ятнадцять мілілітрів. Так, це непогано. Да. Ставлю цьому коктейлю три з половиною. Дуже мені цікаво а, хрещений син. Ще не пробував цей коктейль. Тим паче з українським коньяком, бренді. Так. Щось є в українських коньяках, вони чимось його підсолоджують, я не знаю, щось він якийсь, якийсь український коньяк дуже солодкий, як на мене. Чи вони цукор додають, чи фар... фарбують його. Тобто цей коктейль, ну, може ще і скотч більш е, сухий, ніж коньяк, по, по суті, по смаку. Але це вийшов більш солодкий коктейль. Якщо ви хочете пити круто, але у вас дуже маленький бюджет, зробіть, <laughs> зробіть цей коктейль. Я раджу, моя рекомендація. Я ставлю цьому, ну, майже чотири. Просто за, за що така велика оцінка? За те, що з таких дешевих інгредієнтів вийшло смачно. Зараз е, хрещена мати з перваком. Ой-йо. В принципі, це цікавий спосіб а, розбавляти горілку. В принципі, скажімо так, один з варіантів запивону для горілки підходить. В принципі, це теж має право на життя і доволі непогано. Дуже солодкий миндальний лікер перекриває неприятний смак горілки. Це факт. І горілка стає більш питкою. Але, звісно, враховуйте те, що я додав багато... Я сильно охолодив цей коктейль, тобто обводнив його, тобто він розбавлений ще водою і холодний. Тобто цей коктейль розбавлений водою і холодний, він питкий, його можна пити, він смачний. М-м, оцінка три. Теж висока. Може, потім я зрозумію, що це була надто велика оцінка, але зараз відчуваю на трійку.
М, дуже смачно. Це точно тверда четвірка. Я відчуваю смак бурбону. Тобто цей бурбон, він... Я би його трохи відокремив від цих інгредієнтів, він дорожчий. Просто я обрав по акції, тому мені вийшло відносно недорого. Так, це, це гарна, гарний Big Boss. Мені подобається. Єдине, що якщо б я робив цей коктейль, наприклад, ставив його в бар, я би брав все ж таки не цей лікер, я би взяв або цей амаретто Лаццароні, або Декапер амаретто. А, здається, так, ну просто вони приблизно однакові за ціною з цим бурбоном, і так коктейль буде, ну, короче, так буде краще. Але, але так, так теж непогано. Цей теж мені, в принципі, амаретто Класіко сподобався. Ой. Подобався. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли свій ідеальний а, твіст на Godfather. Бажаю вам цікавих і успішних експериментів. Напишіть мені в коментарях, які ви спробували з цих коктейлів. Ви спробували преміальну версію, або ви спробували а, бюджетну, дешеву версію. І чи сподобалось вам, або ні. Можливо, ви напишете мені свою улюблену пропорцію. Або який ще мені коктейль приготувати. Можливо, з чим ще мені змішати миндальний лікер. І я зроблю це для вас. Що ж, до зустрічі!